Настав час нашої традиційної по п'ятницях переклички наших східних корпунктів. Отже, надаємо слово нашому сєвєродонецькому кореспонденту Олені Коноваловій.
Вітаю, Київ! Незважаючи на те, що цього тижня загострилася ситуація у зоні АТО, сім останніх днів на Луганщині відзначилися й багатьма мирними подіями. І я залюбки розповім про деякі з них. Почну звітувати з приємного для сєвєродончан новину. У Сєвєродонецьку в урочистій обстановці відкрили новобудову. Протягом трьох років місцеві жителі спостерігали за тим, як колишній гуртожиток перетворювався на сучасний багатоквартирний будинок, який містить п'ятдесят п'ять квартир. Заселеність тривала у два етапи. Цього тижня цей процес завершився. Щасливими власниками одно- та двокімнатних квартир у місті стали вісім осіб, більшість з яких були учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Привітати власників нових помешкань завітав очільник Луганщини Георгій Тука. Він урочисто перерізав червону стрічку та відзначив, це чергова ознака того, що мир повертається у Луганську область і що ми не стоїмо на місці. А військові покинули місто Сватове. Про це заявив заступник голови Луганської області Юрій Клименко. Зазначу, після того, як двадцять дев'ятого жовтня у місті стався вибух боєприпасів, у Сватовому були загиблі та поранені серед мирного населення. Окрім цього, в місті постраждала інфраструктура, соціальні об'єкти та житловий фонд. То ж мешканці просили керівництво міста та області, щоб військові залишили місто та базувалися за його межами. Як тільки представники ем ен ес звітували про те, що місто Сватове розмінували, військові Сватова вийшли. А усіх співробітників нової поліції на Луганщині пройдуть тестування та при необхідності і детектор брехні. Про це під час прес-конференції заявив начальник Національної поліції у Луганській області Юрій Покинь-Борода. Зокрема, головний коп відзначив, що на сьогодні заявки до патрульної поліції подали більше тисячі людей. Серед них значну кількість складають жінки. Що ж стосується міліціантів, котрі повинні трансформуватися у поліціянтів, то пан Юрій вважає, є вірогідність того, що багато правоохоронців добровільно залишать посаду ще до переатестації через побоювання проходження поліграфу. Окрім цього, він провів моніторинг економічної ситуації на Луганщині і виявив, що із ста тридцяти мільйонів бюджетних коштів, які було виділено на відновлення зруйнованих будинків, близько шістдесяти мільйонів розкрадено. За його словами, гроші просто списуються. Тож наразі він з'ясовує цю ситуацію. А поки в правоохоронних органах проходять чистки недбалих співробітників, молодь Лисичанська зробила свій внесок до того, щоб мир та порядок в області запанували якомога швидше.
Лисичанські школярі влаштували флешмоб на підтримку мира на Луганщині. Учні однієї з місцевих шкіл розмалювали бетонний паркан в середмісті. Робочий процес у дітлахів тривав близько години, після чого на панельному паркані з'явилися яскраві малюнки – державний прапор, голуби миру та дитячі руки, в яких немає зброї. До творчого процесу юні художники підключили й педагогів. Разом вони намалювали світ, де немає місця війні, смерті та пострілам. Учасники акції сподіваються, що цю естафету переймуть школяри з інших шкіл і прикрасять Лисичанськ своїми яскравими малюнками. Таким був цей тиждень на Луганщині. Наразі у мене все. Студія.